10 хвилин протесту. Попереджувальний мирний пікет в Івано-Франківську провели активісти місцевого Євромайдану. Вони перекрили проїзну частину вулиці Незалежності та Грушевського. У колоні пліч-опліч пенсіонери та студенти. Долучаються до блокування руху перехожі.
Я хочу, щоб і внуки жили добре і в вільній країні. І вони, ну, не боялися, так як колись я боявся Радянського Союзу, що не можна сказати, не можна дітей хрестити було підпільно.
Я хочу жити у європейській країні, так само, як і більшість людей. Я не хочу жити у Радянському Союзі. Це, я вважаю, є основною проблемою у нас зараз. А ми знаємо, що ми повертаємо зараз усіма оцими вчинками, які робить наша влада, ми повертаємося саме в минуле, не в майбутнє.
Рух автотранспорту блокували понад 3 сотні добровольців. На майзлях пішохідним переходом крокували півсотні активістів. На узбіччі за діями пікетувальників спостерігали правоохоронці. Автосполучення координували дорожні патрулі. Протест мирний, тому на магістралях активісти колядували. Аби не завдавати незручностей івано-франківським водіям, рух перекрили на 10 хвилин. Люди не лише скандували. Кермувальникам роздавали також листівки із закликами приєднатися до автомайдану.
Івано-Франківську діє вже автомайдан. Сьогодні ми в 17:00 десь виїжджаємо в різні райони, села, щоб закликати людей їхати на Київ. І я надію, що сьогодні саме він активно почне працювати. Дуже велика у нас біда в тому, що у нас фактично автомобіль не підтримують депутати, тому що вони все ж таки мають автомобілі, могли би дуже велику участь в цьому взяти.
Акція носила попереджувальний характер, хоч не довготермінова, утім вона матиме певне відлуння серед громади, переконані активісти. Кажуть, публічний шлях до визнання їхніх вимог.
Заблокувати весь транспорт на 10, на 20, я не кажу, бо люди їдуть на роботу сюди-туди, але хоч і це буде більш вигідно. А зараз машини об'їжджають, а її стало, то повертає машини сюди, і що ми безпорадні.
Якщо не сидіти вдома, значить нічого не буде. То треба повставати і, як то кажуть, свій боронити.
З нагоди Дня Соборності України на Вічевому майдані євроактивісти проведуть акцію «Ми, українці, єдині серцем і землею». Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.